Друзі, привіт! Зараз вискочили за місто, знаходимося десь у полі, 9 ранку, і сьогодні у нас, як завжди, живописний маршрут десь ґрунтами, лісами, пісками. Заявлена дистанція 100+. Друзі, підписуйтесь на канал, підтримайте відео вподобайками. Поїхали! Легкий південний вітерець, та за бортом зараз показує майже 27. Близько тижня тому декілька днів лив такий гарний дощик. Але зараз їдемо, дивлюся на ґрунти, і вони такі достатньо добре укатані, як вроді дощу й не було. Ну, воно останніми днями дув сильний вітер, та на вулиці на сонечку більше 30, так що просто встигли гарнесенько так просохнути. Зараз тут декілька чоловік вирвались вперед та звернули трошки не туди. Коротше, проїхали лишніх, мабуть, пару кілометрів. А зараз такий смачненький ґрунтовий автобан. Такий відрізок можна ставити швидкісні ґрунтові рекорди. Сьогодні перестрибуємо з поля на поле. Закінчується одне, переїжджаємо дорогу, починається інше. Але тут чіпляємо трохи гравійної дороги. Їздимо такими маршрутами. Закінчується гравійна дорога і продовжується поле. Та ось така гарнесенька ґрунтовка. Ось так. Зараз їдемо, говоримо про покри, безкамерну систему, звішую за та проти. Друзі, у кого є досвід, будь ласка, поділіться в коментарях. Пам'ятаю, знайомий розповідав, їжджу на камерах, каже, і мені подобається. А то там перед покатухою проїжджаєш на місце старту. Ті, хто на безкамерці, починають на постой підкачуватися, там тиску в них не вистачає, по дорозі там починають качатися. Ну а ті люди, хто їздить на камерах, розповідають, що та це все фігня, просто заливайте якісний герметик і буде вам щастя. Ну, мабуть, хто зазвичай на старті там підкачується, ще справа в тому, що або якісь є мікропроколи та висохший герметик, або тріщини в самій камері, тому воно потрошку там трави і люди підкачуються. Але якщо нормальні нові покри та якісний герметик, думаю, все буде добре. Взагалі, по покрам хочу поставити собі Швальба, вважається одним із найкращих. Попереду поставить Швальба Racing Ray, а позаду Швальба Racing Ralph. Напишіть, хто на яких покрах їздить, буде цікаво почитати відгуки. Друзі, а вельчики та все це велосипедне ви можете придбати у моїх нових друзів інтернет-магазину VeloGO. Переходьте за посиланням в описі під відео та отримайте приємну знижку по промокоду HOWDYPRO. Рекурсивна зйомка. І тут у нас починається такий невеличкий спуск.
Юрій Васильович, три маха. А це воно! І тут справжній ґрунтовий даунхіл. Такі місця мало знайомі. Здається, ми тут ще й не їздили. Щойно з горочки йшов сорокет, і, коротше, такий товстий шар пилі. І я туди на швидкості влетів, і мене так трошки навіть занесло. Думав, коротше, хана. Зараз знадобиться шолом. <laughs> Але все добре. Так. Ось такий серпантинний підйом на шляху. Обожнюю ґрунтові маршрути. Так, зараз закінчується ґрунтова дорога та починаються ось такі невеличкі зарослі. Проїжджаємо озеро, і тут внизу, ось уже вкотре помічаю, плаває ось така краса. Це у нас тут невеличка фотосесія. Трошки пофоткались, їдемо далі. Тут у нас такий невеличкий спуск. Ось теж тут такі класні місця продовжуються. Це їдемо десь в низині. Тут такі глибоченькі колії на маршруті. Тут у нас починається такий невеличкий япчик. Ага. Тренуваннячка. Ось так. Обожнюю такі місцини. Майже Карпати. Ось така у нас тут краса. Та карпатські градієнти.
Супер. Цей відрізок треба запам'ятати. В таких місцях відразу відчувається зовсім інше повітря. Тут ми киснем прямо обдихаємось. І плоскача тут майже немає. Точніше, не майже, його взагалі немає, відразу починається апчик. Крутяк. Ось тут ми наберемо. Ось у нас тут така зелена краса. Андрюха каже, як заставка Windows. Так, а зараз на маршруті, я так розумію, трошки імпровізації. Тут ми вискакуємо десь поряд з лісом. А ось і сама імпровізація. Зараз виїхали з пекучого сонця, вже майже 12, і на сонечку у нас плюс 35. Це зараз їдемо майже у хащах і просто відчувається, що тут ніхто не їздив взагалі. Тут раніше, мабуть, їздили на мисливство. Тут такі штуки для полювання. А зараз мисливство заборонено. І тут, крім нас, мабуть, взагалі давно нікого не було. Ліс потроху закінчується. Це у нас тут такий крутезний спуск, якийсь суглинковий, і по бокам такі глибочезні колії. Так, і знову невеличкий спуск. Але тут дорога вже більш-менш нормальна.
І зараз занурюємось в ліс, і тут починається пригода. Да, Юрій Васильович?
Ми вже в селі. Ми заїхали в село.
Ну, Юрій Васильович каже, ні, каже, тут майже цивілізація. Хотіли проїхати туди прямо, але там, коротше, щось все заросше, завалене, мабуть, туди не проїдемо. Повертаємось. Якими ми сьогодні крутими хащами їздимо. Продовжуємо пробиратися через ліс. Ось така ледь помітна стежина, яка поступово там вдалині просто втрачається. Починаються якісь зарослі. Так що, друзі, такими маршрутами можна поїздити тільки на МТБ. На шосері так не поїздиш. Навіть на гревелі. Ні, ну на гревелі, мабуть, поїздиш, але буде не так комфортно. Ну а це, друзі, сьогодні прям такий класичний МТБшний маршрут. Нарешті майже вибрались з хащів та їдемо далі. Це зараз їдемо. Коротше, думаю, подивлюсь, скільки проїхали. Думав, кілометрів 70 повинно бути. Подивився, а ми проїхали тільки 50. Але яких 50? Я просто в захваті, ліса та якісь хащі. Просто супер. Зараз поступово вибралися з хащів. Та тут уже більш схоже на цивілізацію. Ну як цивілізацію, там корова пасеться. І зараз, коротше, тут в цивілізації ми зробимо невеличкий привал та перекус. Зараз трошки відпочинемо ось такі місцині. Перекусили, перепочили півгодинки, проїхали вже більше 50. Ну і ще по дистанції нам залишається близько 70. Їдемо далі. Зараз на такій асфальтній дорозі, але дивлячись на зарослі, я думаю, що тут давно ніхто не їздить. Ось така місцина. А це тут такі красоти поряд озера. А попереду теж ось така краса. Маршрут сьогодні просто вогонь.
Місцями чималенько піску. Це Андрюха, а це його Cannondale Lefty. Просто на колесо збоку, коли дивишся, воно прям так космічно виглядає. Супер. Зараз трошки перепочинемо. Трохи перепочили біля водойми, вискочили на шосе та їдемо далі. З асфальту йдемо на луга. Їдемо зараз понад лісом. І тут все, як я люблю. Тут піщана дорога. Ось так. Зараз скінчилися лісові простори. Тут навкруги ось така зелена краса. А зараз скінчилося поле та почалося шосе. Проїдемо тут декілька кілометрів, але все одно нічого. То, що у нас сьогодні було максимально багато ґрунтів. Мабуть, за сьогодні відсотків 80 це ґрунти. Ну, плюс трошки там гравійної дороги було, плюс трошки асфальту. Ось такі ми молодці. Нарешті скінчилися ці асфальтні муки. Та почалося ось це улюблене. Знову в полі, знову на ґрунтах. А зараз чіпляємо трохи асфальтної дороги. Тут буде декілька кілометрів. Але вона така прям веде через ліс. І тут прям круто так атмосферно. Тут такі запахи, свіже повітря, просто супер.
Вже проїхали соточку. До фінішу залишається десь близько 20-25 кілометрів. Може, ще по дорозі щось зімпровізуємо, може, вийде трошки більше. Сподіваюсь, там побачимо. Асфальт у нас закінчився, і ми знову на природі. Їдемо, коротше, в якихось хащах. Через кілометр тут трохи краще. Тут навіть щось типу дороги є. Вона навіть трохи накатана. А зараз на шосе вже подолали 120 кілометрів. Залишається 10-15. Та потрошку виходимо на фінішну пряму. Перебираємось через поламаний місточок.
Поламаний місточок по одному надо.
Да, краще там по одному. Так, а тут ось знову у нас місцина, яка ніколи не сохне. Дивно, чим ближче до міста, тим більше багна. Зараз Мамай Трейл. Це я, це наша велобанда. І ми вже потрошку виходимо на фінішну пряму. Подолали 130 кілометрів. Сьогодні був чудовий просто маршрут. Друзі, дякую за перегляд. Підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на канал. До зустрічі!